Безготівковий проїзд у тролейбусах Чернівців тепер вже точно обіцяють запровадити з першого червня. Однак для деяких категорій населення нововведення можуть стати вагомою перепоною для пересування комунальним транспортом. Зокрема, йдеться про немісцевих пенсіонерів. Та й місцеві пільговики, і пенсіонери, і школярі, сідаючи до тролейбуса, не впевнені, чи спрацює цього разу їх електронний квиток. Тож, яке рішення пропонують управлінці для них та наскільки готові до запроваджуваних змін, розповідаємо далі. З першого червня у чернівецьких тролейбусах можна буде розрахуватися тільки безготівковим способом. І ця дата остаточна, принаймні так запевняють керманичі міста.
Це рішення виконкому, яке вступило в дію.
Для цього транспорт комунального підприємства активно оснащують валідаторами.
Зараз закінчуємо обладнувати наш комунальний транспорт системами зчитування, тобто валідаторами. Наразі більше двісті сорок валідаторів встановлено, ще порядка шістдесяти зчитувачів. Вони вже є в наявності, вони монтуються.
Утім, щодо їх справності виникають не тільки питання, а й конкретні претензії, які чернівчани та гості міста неодноразово висловлюють у соціальних мережах.
Приклав карту Ощадбанку, валідатор сказав «відмова банку». Заплатив водію, і валідатор зняв гроші.
У Ч Т У переконують, що роботу зчитувачів контролюють, водночас не заперечують, що така практика цілком можлива. Ба більше, вважають це нормальним збоєм у роботі валідаторів.
На момент, коли проводяться оновлення програмного забезпечення, такі ситуації можливі. І якщо контролер він на момент перевірки не буде бачити оплати, то він зафіксує це у вигляді адміністративної постанови. Адміністративна постанова – це не є штраф, який необхідно сплатити. Після того, якщо людині, ви ж, ну, як користувач громадського транспорту, наприклад, я знаю, що якщо є така затримка, мені там, наприклад, через годину прийде смс-сповіщення, що я дійсно оплатив, проплата зарахована, з банківського рахунку кошти списались. Окей. На номер телефону, який вказаний там же в адміністративній постанові, ви просто скріншотом відправляєте факт цієї оплати, робите фотографію адміністративної постанови, те, що у вас було зафіксовано, нібито безквитковий проїзд, але водночас надаєте підтвердження оплати. Все.
Тож чернівчанам варто бути готовим не тільки до змін самої оплати у громадському транспорті, а й до відстоювання своїх же прав та доведення своєї правоти, аби не заробити і штраф. Зокрема, чимало запитань виникають і щодо проїзду у комунальному транспорті немісцевих пенсіонерів, які пільгової картки не мають, а розрахуватися готівкою з першого червня у тролейбусах уже не зможуть. Та й не повинні, відповідно до чинного законодавства. Водночас вирішення цієї проблеми управлінці вбачають у наступному.
Він може придбати квиток в терміналах, ми назвали всі способи, він може придбати транспортну карту. Ми надаємо можливість сплатити декількома способами.
Відтак, для того, щоб немісцеві пенсіонери отримали картку пільговика, ініціативу мають проявити самі громади, у яких вони проживають. Мовляв, органи місцевого самоврядування повинні відшкодовувати за своїх громадян, які користуватимуться транспортною картою та інколи здійснюватимуть проїзд у Чернівцях, стверджують міські управлінці.
Ви звертаєтеся до своїх територіальних громад, вони виносять питання на сесію.
Зрештою, це не всі зміни, які чекають чернівчан з першого червня. У комунальному підприємстві повідомили, що починаючи з літа пільговики за наявності транспортної картки зможуть безкоштовно їхати і у всіх комунальних автобусах міста. Утім, після прес-конференції швиденько спростували це, мовляв, неправильно зрозуміли запитання від журналістів. Відтак, деякі автобусні маршрути і надалі залишатимуться платними для пільговиків. Зокрема, з карткою для пільговика можна буде безкоштовно пересуватися тільки у шостому, восьмому, дев'ятому та п'ятнадцятому автобусах комунального підприємства. Аліна Рябко, Олександра Савіна, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.